Сіра чапля головним чином зустрічається поодинці або маленькими групами, що стоять тихо у воді або на краю води. Статус перебування в Україні гніздовий, перелітний і зимуючий. Гніздиться майже по всій країні, на зиму може мігрувати на північ. Гніздиться колоніями, нерідко разом з іншими видами чапель, шия в польоті зігнута, подібно латинській букві «S», закинута назад, мігрує невеликими зграями. В польоті додає короткий крянк. У гніздових колоніях широка гама звуків. Птах має худорляве тіло, вагою біля двох кілограмів, але через пухке пір'я він здається досить великим. Розмах крил півтора метри і довжина тіла більше метра. У шлюбному вбранні голова біла, за очима сірувато чорні смуги, які на потилиці з'єднуються і переходять у чуб. Ноги жовтувато-бурі, райдужна оболонка ока жовта. У шлюбний період самець співає особливу пісню і танцює особливий танок. Самка, яка відразу звернула увагу на самця, буде відкинута. Перевага надається більш терплячим самицям. Сірі чаплі разом будують гніздо, висиджують яйця, годують пташенят. Пташенята живуть під крилом батьків два роки. Харчуються здебільшого водними істотами, яких ловлять, стоячи нерухомо біля води або у воді, або переслідуючи свою здобич по мілині. В стародавньому Єгипті божество Бену був зображений у вигляді чаплі в творах мистецтва. В стародавньому Римі чапля була птахом ворожіння. О, з'явились нільські гусаки. Це вони спасли Рим. У Римі вони теж була святою птицею, звалися гуси Юнони. Смажена чапля була делікатесною стравою. Коли Джордж Невіл став архієпіскопом Йоркським у тисяча чотириста шістдесят п'ятому році, гостям було подано чотириста чапель. Дякую всім, хто дивився.